Як початківцю почати заробляти стабільно від п'ятисот доларів на місяць на моушн-дизайні? Кожен, хто починає свій шлях в новій ніші, ставить собі певні цілі. Одна з найпоширеніших цілей – це вийти на енну суму доходу. Але через відсутність досвіду і через брак базових знань цей період може затягнутися на рік, а то й на довше. Тому в цьому відео я поділюсь власним досвідом і розповім про покроковий план, слідуючи якому кожен моушн-дизайнер-початківець зможе нарешті вийти на стабільні п'ятсот доларів доходу в місяць, і також це не буде потребувати якихось суперсильних зусиль, і загалом цей покроковий план доступен кожному, і його застосувати зможе будь-який спеціаліст. Ну а також ближче до кінця відео я поділюсь дуже крутим інструментом, який допоможе значно скоротити цей шлях і досягнути поставленої цілі набагато швидше. Отож, в першу чергу ми повинні розібратись, від чого залежить розмір нашого доходу. І перший, самий базовий фактор – це якість, тому що чим якісніше ми виконуємо свою роботу, то відповідно тим більшу суму ми можемо за неї просити. Другий фактор – це швидкість, і це означає, що в нашій сфері ми повинні робити дуже швидко, тому що якщо ми робимо дуже якісно, дуже круто, наш дизайн просто вау, але ми витрачаємо на п'ятнадцятисекундний рекламний креатив тиждень, то очевидно, що ніякий клієнт з нами довго не буде. Тому важливо розуміти, що послуги моушн-дизайнера дуже затребувані, і також дуже часто вони затребувані саме в моменті, і ми повинні вміти виконати нашу роботу швидко. Наприклад, звернувся клієнт, замовив рекламний креатив для ніші гембла, ми сіли і в той же ж день зробили. Якщо ми будемо тиждень тупити з цим рекламним креативом, то очевидно, що він просто не принесе очікуваний профіт, а якщо рекламний креатив не приносить очікуваний профіт, то клієнт залишається незадоволеним, а якщо клієнт залишився незадоволеним, ну то логічно, що вірогідність того, що він до нас повторно звернеться, вона значно зменшується. Ну і третій фактор – це сервіс. І під сервісом я узагальнюю наступні моменти. Тобто, в першу чергу, це спілкування, мається на увазі грамотність, те, як ми спілкуємося з клієнтом. Далі це контактність, тобто швидкість, з якою ми відповідаємо на його повідомлення, і те, наскільки часто ми перебуваємо на зв'язку. Далі це підтримка, тобто поради під час створення відео. Наприклад, ми робимо якісь відео і можемо запропонувати клієнту додати якісь графічні елементи або, можливо, інші рішення, які краще підійдуть для реалізації його проєкту. Також це ініціативність, це означає, що ми повинні пропонувати нові ідеї для наявного або вже для наступного рекламного креативу. І останнє – це дедлайни. Це, напевно, самий очевидний пункт, і означає він те, що ми повинні дотримуватись обговорених вже термінів на створення того чи іншого відео. Всі ці три фактори, тобто якість, швидкість і сервіс, вони повинні бути просто максимально прокачані, тому що саме від цього залежить те, наскільки ми зможемо піднімати наш чек, а від того, наскільки ми піднімаємо наш чек, залежить те, наскільки ми збільшуємо наш дохід. Тепер, коли ми прокачали свою експертність, настає час шукати клієнтів і, відповідно, шукати замовлення. Але тут є один дуже важливий нюанс, тому що якщо ми починаємо шукати замовлення на фрілансі, то ми постійно залежні від своїх дій, тому що як тільки ми припинимо відгукуватись на якісь опубліковані проекти, то в той же ж момент ми, відповідно, втратимо наш дохід і втратимо клієнтів, з якими ми працюємо. Тому нам постійно потрібно ставити ставки на тому самому фріланс-ханті або постійно відгукуватись і писати кавер-летери на Upwork для того, щоб постійно підтримувати нашу базу клієнтів і постійно підтримувати наш Дохід. І такий варіант е, заробітку мені не сильно імпонує. Зараз поясню вам чому. Тому що наша ціль – автоматизувати потік замовлень і зробити так, щоб клієнти самі нас знаходили. Робиться це дуже просто за допомогою прокачки нашого сарафанного радіо. І ось ключові три методи, які ви повинні застосувати почергово, і саме ці методи допоможуть вам знайти ще додаткових нових клієнтів і запустити цей процес, коли клієнти самі будуть вас знаходити, а не ви постійно будете шукати нові клі... нових клієнтів і нові замовлення. Перший крок – це написати всім своїм постійним і колишнім клієнтам з пропозицією, і в цій пропозиції запропонувати знижку на послуги для всіх тих людей, які прийдуть від клієнта. Тобто ви пишете своєму замовнику, з яким ви вже працювали, або, можливо, з яким ви працюєте зараз, і залишаєте якісь повідомлення, як в моєму прикладі, і кажете про те, що готові зробити знижку для тієї людини, яку він приведе. Це працює дуже круто, я так неодноразово робив, і саме за допомогою подібного методу до мене прийшов не один клієнт. І далі ви справді робите йому знижку, наприклад, двадцять відсотків на перше замовлення, а далі ви вже працюєте з цим новим клієнтом по дефолтному прайсу. Другий крок. Якщо у вас є клієнти, з якими ви закрили один проект, або, можливо, просто небагато проєктів, то ви можете написати їм повторно і запропонувати знижку на наступне замовлення. Це також дуже крутий робочий метод, тобто ви пишете клієнту і кажете, що ви зараз в пошуку нових замовлень і готові реалізувати його якийсь таск за зниженою ціною. Далі, якщо клієнт з вами погоджується, то ви робите йому відео зі знижкою, а потім продовжуєте знову співпрацю, але вже по дефолтному ціннику. І третій метод, хоч він і останній, але далеко не останній по крутості, тому що він дуже простий, дуже очевидний, але мало хто його використовує, і полягає він в тому, що ми повинні після того, як попрацювали з якимось клієнтом, ми повинні банально попросити, щоб він порекомендував нас своїм колегам. Тобто ми пишемо йому «дякуємо за співпрацю» і пропонуємо, щоб він порекомендував нас ще комусь іншому. Зазвичай краще працює перший крок, там, де ми просимо порекомендувати, плюс обіцяємо знижку приведеному клієнту, але третій метод, там, де ми просто просимо порекомендувати, також працює дуже круто і приведе вам не одного клієнта. Тільки я вас хочу попередити, що якщо ви застосуєте всі три фактори, прокачаєте свою експертність, застосуєте всі три методи і напишете своїм клієнтам, почнете прокачувати своє сарафанне радіо, то існує ризик того, що на наступний день до вас просто звернеться така велика кількість клієнтів, що ви не зможете все виконати. Тому я рекомендую писати поступово, для того, щоб у вас точно був час на виконання тієї чи іншої роботи, яку вам запропонують. Зараз я поділюсь з вами останнім кроком, який допоможе вам вийти на стабільний доход від п'ятисот доларів на моушн дизайні, особливо початківцям. Але спочатку обов'язково підпишіться на інші мої соціальні мережі, на Telegram, на Instagram. Посилання будуть в описі. Я там ділюсь ексклюзивною інформацією про моушн дизайн, також я там ділюсь своїм лайфстайлом, обов'язково підписуйтесь. А я дякую за увагу, і ми переходимо до останнього кроку. Отож, останній крок, який потрібно зробити для того, щоб вийти на омріяну суму доходу, це зареєструватись на Behance. Якщо ти моушн дизайнер і в тебе досі немає профілю на Behance, То ти навіть не можеш назвати себе повноцінним моушн-дизайнером, тому що, come on, саме там я знаходив своїх найбільш прибуткових клієнтів, і саме там вони знаходили мене самі, і це взагалі must-have для кожного спеціаліста. Головний нюанс тут полягає в тому, що потрібно правильно оформити кейс, і в своєму Telegram-каналі, до речі, я публікував структуру в пі ді еф-файлі, яка допомагає оформити кейс саме так, щоб клієнт, який його потім буде переглядати, він не просто пролистав і пішов шукати далі, а він пролистав, подивився твій кейс, ознайомився з тобою як з спеціалістом і, відповідно, зробив якесь замовлення. Ну і посилання на цю структуру також буде в описі, тому якщо тобі цікаво, то зможеш перейти і переглянути її. Отож, після того, коли ви виконаєте всі дії, про які ми говорили в цьому відео, результат просто гарантований. Можливо, він займе трохи часу, можливо, він займе не трохи часу, але в будь-якому випадку це саме той шлях, який працює практично в ста відсотках. Я можу це гарантувати, тому що це спрацювало для мене і, відповідно, дуже великий шанс того, що це спрацює і для вас. Ну а тепер, як я обіцяв на початку відео, я хочу поділитись дуже крутим інструментом, який допоможе значно пришвидшити роботу, автоматизувати її і, відповідно, за рахунок цього збільшити свій дохід. Тому що, як ми вже говорили, другий фактор – це швидкість. Чим швидше ми виконуємо роботу, тим більше замовлень ми можемо брати, тим більше ми можемо їх виконувати і тим більше можемо заробляти. І також цей інструмент допоможе вам покращити якість роботи. І знову ж таки, якість – це наш перший крок. Чим якісніше ми робимо, тим більшу суму ми можемо просити за нашу роботу. І цей інструмент – це Starter Pack for Motion, мій перший пак, який підійде для тих, хто розвивається в моушені і прагне швидко стартанути. Цей пак містить двадцять статей, десять з яких про особистий розвиток, а інші десять про хард-скіли і взагалі про володіння програмами. Також я ще ділюсь двадцятьма сервісами по автоматизації роботи. Там є і сервіси, які засновані на штучному інтелекті, які допомагають прокачувати якість. Також ще купа багато всяких класних сервісів, стоків, там де шукати картинки, іконки, шрифти, все є. Я користуюсь цими сервісами практично, ну, в кожній другій своїй роботі так точно. І окрім цього, в паці є ще сто дев'яносто дев'ять матеріалів. Там є і оверлеї, і хромакеї, і звукові ефекти, саунд-ефекти. Я дуже часто використовую в своїх відео різні круті саунд-ефекти, саме там я їх зібрав і ділюсь з вами. Тому що, знову ж таки, в великій частині динаміка нашого відео залежить від того, як ми оформимо наш саунд-дизайн. І круті саунд-ефекти також є в цьому паці. Все це зручно упаковано в Telegram-каналі з класною навігацією, зручними розділами. Ви просто тикаєте кнопочку, переходите у відповідний розділ і ознайомлюєтесь з гайдами, з матеріалами або з сервісами, в залежності від того, що вас цікавить. Ще більш детальна інформація про цей пак буде в пі ді еф-файлі, який буде знаходитись під цим відео. Ви можете перейти за посиланням, ознайомитись, прочитати теми, які ми розбираємо в гайдах, подивитись детальніше, які там будуть матеріали, які там будуть сервіси. З цим всім ознайомитись. Якщо вам буде цікаво, то я буду тільки радий допомогти вам розвиватись в сфері моушн дизайну. І також ще є нюанс в тому, що є демо-версія, тому ви можете Не купувати повний пак, а купити маленьку його частинку. Там буде менше сервісів, менше гайдів, менше матеріалів, але просто для того, щоб ознайомитись, будь ласка, з радістю також допоможу вам з цим моментом. Ну і ціна і цінність паку будуть зростати з часом, а придбавши його один раз, ви будете отримувати доступ до всіх його майбутніх оновлень. Тому це справді крута інвестиція. Я сказав все, що хотів. Дякую вам за перегляд. Підсумовуючи це відео, хочу сказати, що ключ до успіху, особливо в моушн дизайні, це постійний розвиток і автоматизація всіх можливих процесів. Інвестуйте в свій розвиток, прокачуйте себе і досягайте поставлених цілей. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!